Як я завжди кажу, хто ходить, той знаходить. О, такий балабончик. Пухнатий. Краса. Йдемо далі. Ну, що там у нас? На годиннику 5:29, вівторок, 11 червня. Ми з вами вже в дорозі. Доброго ранку всім глядачам та підписникам каналу. Ліс у нас прямо по курсі, глядачі, хвилин 5 і ми будемо в ньому. Сьогодні вівторок, погода у нас така похмуро. Вчора вечором падав дощ, невеличкий. Навіть його, от, якщо подивитися на городи, навіть його не видно. От. Ну що, наступна спроба піти щось попробувати назбирати і знайти. Останній раз ми були з вами 3 дні назад. 3 або 4, вже точно не пам'ятаю. По-моєму, ми були з вами в суботу, так? Були, знайшли два білих гриба, але в іншому лісі. В великому лісі. Сьогодні йдемо пробувати з цього малого лісочка біля села. Може, вже пішли перші літні гриби, такі як мають бути. От. Дубові десь не десь кидалися, але після останнього походу надії, якщо чесно, лишилося маловато. Ну, от. Але таке, пройшло 3 дня, йдемо пробувати дивитися, що, де і як твориться по лісі. Ну, звичайно, як завжди, все вам відзнімую, все показую, розказую. От. До жнив, як ж можете бачити, чим день все ближче і ближче. Ось, пшениця вже починає жовтіти. Ячмінь подекуди зимою вже взагалі жовтий. От. Червень, вже далі середина червня. Грибочків білих немає. Всі сподівалися на дуже швидкий і ранній сезон, але вийшло не так, як всі планували. Сезон затримався, і то доволі вже непогано затримався, бо минулими сезонами вже в цей час гриби збирали повним ходом. Але все одно, на відміну від попередніх сезонів, ми його відкрили раніше. Знайшли першого гриба, нагадую, 3 червня. І ще й такого красунчика. Ну, шкода, що, звісно, вони попадають дуже мало. Ось. Поодинокі, десь там, десь там. Немає так, як би хотів, прийшов, назбирав і пішов. І мені здається, що то ще так не швидко буде. Але таке, як буде, так буде. Ми з вами вже майже під лісом, лишилось така буквально пару метрів. І пробуємо нашу удачу. Ну що, вперед на пригоди. Йдемо дивитися, що на нас сьогодні чекає. Хотів я тільки казати, Що пішовши в цей ліс, це була помилка. Ходжу я вже тут хвилин добрих 20-25, зараз вже 6 година. От. Нічого не попадало, ще не зібрався. Думаю, зараз йду геть з цього лісу, бо немає нічого, а тут нам попадає ось такий молодий білий. Нарешті ось такий. От, з такою світлою шапкою. Нас кажуть, на них грибові. Зараз зірву його краще, покажу ближче. Ось. Перший в цьому лісі. Заспали вони цього року. Заспали. Зазвичай вони знаходяться до 10 червня. Ну, цього року вони пару днів перетягнули. І то, судячи з того, скільки я перейшов, і він тут перший, слабувато, але вже приємно, що хоч один. Такий молоденький, добре. Йдемо далі. Йду, думаю, ого, невже повезло? Таке коло білих. Підходжу ближче. От, показую. Ось такий от він тут. Бачите? Тут наступний, тут ще один. О, це не все. Тому ось ще один такий. Тут ще один. Але підійшов ближче, а то не білі. То дубовики, синяки. О, нас кажуть. Я їх не беру. Лишаємо. Йдемо далі. Надурили. А здалеку я думав, що молоді білі. Ну що, я вже майже доходжу до закінчення цього лісу. Не весело. Знову не вгадав. Нічого цікавого немає. Один маленький білий гриб і все. В общем, їдемо в інший ліс. Не вгадали напрямок. Не вгадали. Чому сюди пішов? Бо в цей час тут же грибів має бути багато. Но їх зараз чомусь немає. Цього року немає. Перший взагалі тут не находив. І другої хвилі поки що так ще не видно. Одного знайшли і все. Їдемо далі. Їдемо, не тратимо час. На годиннику 15 по 6. Йдемо в інший ліс вперед. Ну що, друзі, більше півгодини ходу і ми перебігли в інший ліс. Тут ми з вами були минулого разу. Ось, були знайшли два білих, один такий здоровенний, декілька було ще Голубінок, сироїжок. Ну, попадало дещо. Пробуємо тут знову походити, бо, якщо чесно, вже навіть не знаю, куди то йти за тими грибами. От. Куди не підеш сюди, нічого. Нічого і нічого. Так що будемо сподіватися. Минулими разами нам тут повезло. Може, і сьогодні тут повезе. Зайшов я тут на перші місця з самого початку лісу. Ну, не бачу нічого. Минулими разами тут хоча б якісь голубінки попадали. Але волога тут трохи краща, чим в тих лісах, бо йду, палиця стрягне у землю. Бо по тих інших я був, я вже нагадаю, удвох. В одному я так добряче ходив, потратив більше години, знайшли одного білого. Ну, один так перебіг. Нічого не бачив, там суш страшна, навіть таки нічого не знімав, перебіг сюди. Тут волога трохи відчутна. Ну, йдемо, йдемо. Може, вдруг. Якщо що, як завжди, все знімаю, показую. На годиннику 6:30, сонце ось вже там високо зазирає, бачите як. Печем, печем. Бо я рівно до 8, є, нема. І додому, до роботи. Більше часу на сьогодні немає. Нагадую, на сьогодні вівторок, робочий день. І по суті і грибів таких немає, так що нема чого дурно тратити час. О, я не один, там попереді ще один грибник. Ось, бачите. І також з порожніми руками пішов. Люди бігають, гоняться, шукають грибочків, хочуть, а їх немає, вперто немає. 7 година ранку, а в лісі духотінь припікає просто. Просто труба, глядачі. Треба скидати верхній одяг, залатовувати в рюкзак. Ще сонця немає, добре не показалося, а в лісі духотінь страшна. Позаду нас ось такі гриби. От. Я покажу ближче. Ось такі попадають. Показую хоча б те, що є. О, такі могли вирости, а інших чомусь немає. Так, зараз я скидаю верхній одяг, скину куртку. От, поп'ю води. І підемо ми ще в одні місця дивитися по цьому лісі. Підемо туди на горби, туди вверх. Може, там щось повезе. Йдемо. Ну що, ось тепер значно краще. Можна миритися, йдемо далі. Трохи поскидав з себе того дрантя. Вперед. Фух, аж легше. <laughs> А диво. Знайшов я його. Минулого разу ходив за зеро, а його не було. Ось. Це яйце ми заберемо. Є у мене замовлення на нього. От. Опа. Попросив мене тато, якщо десь знайду, взяти йому на настоянку. Правда, він вже такий трохи м'яконький, не знаю, яке воно має бути. Я десь знайду кулька. Ось. Спеціально носив цей кульок на випадок, що знайду цього гриба. Я був його знайшов тут, глядачі, раніше, декілька днів назад. От, але я не міг знайти цю черешню вломану. Ходив, ходив, аж сьогодні натрапив. Я вже думав, що йому гаплик, але воно доволі довго росте. Ось, є, забираємо. Йдемо далі. І йшла друга година пошуків. І нам нарешті попадає на сьогодні перша голубінка. Але вже така здоровенна, бачите, яка? Така велика на цілу пательню. Я навіть не хочу її чіпати, бо я знаю, що тут шансів нуль. Все даремна справа, вона храбаклива десь просто хана. А ми вже з вами тако легонько і на підході до ще одних чудових грибних місць. Ну, звичайно, не знаю, що там на нас чекає, але підемо перевіримо. Тут що за горб? Ні, просто купа листя. А диво, ще одна така сама. Пару кроків. Угу. І теж така стара. Ну, це з перших грибів, що полишалося. Ну, молодого не видно поки що нічого. Йдемо, наша ціль туди, на той горб. Непогану яму ми зайшли. Дивіться, напевно, ніхто тут не ходив. Оп'ять стара голубінка. Ось, за нею там ще одна. Така вже поїжджена, нещасна. Я, звісно, їх не беру, просто показую, що тут гриби були. А може ще й щось буде, я не знаю. А там замітив ще. Цікаво те, що вони повиростали до таких розмірів тут. Ось і знов така здоровенна. Бачите? І опять ще одна, тут вже ніяка. Що ніхто тут не ходив, їх не позабирав. Вон, дивіться, знову ще одна така нещасна. Ну це така молоденька, можеш і подивитися, але хробаклива. Ніяка. На жаль. Так, ну тут такий дубово-березовий ліс. Він тут такий єдиний в цьому лісі. Зараз ми тут попробуємо пошукати білого. Буду тітко попри край, навіть вниз не буду йти. Хіба би щось тут знайшли, то спустимося нижче. Тут полюбляють бути, але чи є, невідомо. Це ми зараз з вами і перевіримо. Отак. В лісі доволі гарно. Ось, як можете бачити, сонце взагалі заховалося, немає. Була спека, душно. От.
Буквально якихось 10-15 хвилин ми тут походили. Сонце сховалося геть, зайшло за хмари. І подуває таким прохолодним, таким, ну, знаєте, після дощовим вітром. Мабуть, десь пішов гарний ранковий дощ. Ну, явно, що не тут, бо ми ще з вами сухі. І в лісі сухо. <laughs> Проходжу я зараз, глядачі, по такому доволі цікавому місці. Ось тут така потужна грибниця. Тут не раз попадаєш, можна грибів взяти декілька десятків зразу ось тут такого кола маленького. Але нічого я не бачу, жодного, ні одного, ні малого, ні великого, ні старого. Ось на самому вході попало багато сироїжок тих старих. Вже дали надію, думаю, може вдруг і тут щось повезе. А не так то є, як то всі хоче. Немає. Немає, на жаль. Навіть нижче лізти не буду. Ось. Можна йти туди вниз, туди ж теж є гарні місця, але якщо не попадає тут зверху, то щось в мене немає надії, що попаду там нижче. Добре, тут немає, переходимо в інше місце. І добрався я разом з вами ще до одних гарних місць. Цього року ми з вами тут другий раз. Були ми тут декілька днів назад. Ось. Ну, правда, тоді нам нічого не повезло. Тут теж дуже полюбляють рости собі білі грибочки. В основному тільки вони тут ростуть на цьому схилі. Одна проблема, тут важко ходити, ось вони ростуть по цьому склону аж донизу. Ну, пробуємо нашу удачу ще тут. Подивимося, може вдруг лі. Сумно, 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 глядачі, дуже сумно. В лісі. Ходим, ходим. Навіть голубінки не попадають. Ось. Минулого разу, це було в суботу, 3 дні назад, хоча б голубінки, одна попри одну, десь там, десь там. Хоча б там черваклива, якась чиста, але був якийсь рух, була якась робота. Ну, сьогодні я вже, чесно кажучи, змучився ходити. Йдеш, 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 йдеш. І нічого, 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 нічого. Ну це взагалі повністю заорало. І нарешті перша голубінка, перший гриб. Молодий. Ось. Біля такого дуба. Мав би бути білий добрий, але ось така молода Походу чисто. Заберемо, йдемо далі. І буквально декілька кроків ми пройшли. І попадає нам ще одна, ну, правда, така велика. Але зверху ще така нічого. Зараз ми до неї подивимось. Ось така. Йдемо далі. Невже ще буде якась грибалка сьогодні? Я вже повністю думав. Я вже був повністю розстроєний, глядачі, думав, що взагалі нічого не буде. Але ось буквально декілька кроків, ще цих тримаю дві в руках. Попадає нам ще одна така. Ну, правда, ця вже така ніяка, червива. То це я ще навіть не дивився. Корень такий слабуватий, но. Але шапка чиста. Угу. Так. Кладу я це в О, там далі ще бачу. Там далі ще є. Нормально ми зайшли. Ну, правда, теж така велика вже. Така о, тарілка червива. Тому є молода. Теж така ніяка. Ніяка. Ну що? І знов попалася хвиля голубінок. Але чи надовго, не зрозуміло. Ось, прийшов, як бачите, знов такі гарні дуби, гарні місця. Місця, де ростуть білі гриби. Ну, грибами білими і не пахне. Де-не-де попадає якась голубінка сироїжка. Переважно самі ось такі, як я там знов бачу. Ну, але все одно вже трохи веселіше. Вже хоча б щось, бо скільки йшли, нічого, нічого. І опять така, бачите, стара-стара, не буду навіть чіпати. Добре, зараз я це все обійду добряче. Передивлюся, може вдруг ще десь щось цікаве попаде. Йдемо. І попадає на молодий гриб. Ну це вже цікавий. Молоденький. Ніжка тверда. Ось, чиста. Класно. Ну, це вже така гарна. Такі би частіше попадали. Вже було б значно веселіше. Правда, глядачі? Це було б значно веселіше. Хоча б якихось десяток-два гарних відбірних сироїжок назбирати. Так, там далеко бачу, ще якийсь гриб зазирає. Не знаю, що то таке. Чи то парасоля, чи що це. Але для парасоль, мені здається, ще зашвидко. Але то, мені здається, ковпак. Так.
Походу пускається дощ, глядачі. Починає капати. Невеличкий дощ. Так, це у нас ковпак. Ой, маримах такий здоровий. Ну і червивий. Звісно, як завжди. Ну, їх на початках сезону важко взяти. Дуже вони хробакливі. Ну що, йдемо далі. Йдемо далі. Ось. Йдемо вживу, навіть не виключаю. Покажу вам все, як є на цьому місці. О. Далі більше глибинок не видно. Попали ми там на таке коло, мабуть. І на тому все. Немає. Ну немає, то немає. Добре, щось знайду, включу. Так, чесно, вже надії не було ніякої, але нам з вами повезло. Ось. Я вже зібрався додому, а він тут. Ось такий один толубатий. Ось. Такий во. Ну, хай буде один. Вже не дурно. Зранку один. Малий. Тепер такий один добрячий. Краса, краса. Ти сам тут, друже? Поки що не бачу. Як я завжди кажу, хто ходить, той знаходить. О, такий балабончик. Пухнатий. Краса. Йдемо далі. Ну, це так буває в цьому році не часто. Я тільки зібрався йти далі, трохи голос затягло, <clears throat> горло підсіло. Якісь в мене цього року одні проблеми з тим горлом. А тут ось такий молодий зазирає. Ще один. О, дорога йде по лісі. О, таку гриби збираємо. Ходи здорово. Що, щось полюєш? А? А я вже обійшов капець. Сперва попав на двох лише.
Я так іду під попри край, так знайшов два.
Так, і що ви думаєте? Знайшов я тих двох. Вернувся ось тако вверх, попри край, думаю, піду вздовж подивлюся, бо я йшов, не дивився зразу, знаєте. Так вже ненароком попав на них. Думаю, піду перевірю. Йду, йду і більше ніфіга. Ага. Два. Скочили спеціально під ноги для затравки. Далі йду.
От. Ось дорога, бачите? Попри неї тако з краєм, бо мокро тут класно. Думав, може ще щось, але нуль. Таких два. Два, аби просто стримати, аби вже не йшов додому, аби ще трохи побув. <laughs> То гриби, блін. Ну, нема, шукаємо ще, може ще повезе. Ще пару хвилин крутимося. Ну, де ви, де ви, де ви, а? Друзі, бігом. Показуйтеся, чуваки, бо я багато часу не маю. У нас вже без 15 восьма. Ще 15 хвилин і я йду. Ну, ще давайте, що хоч за два таких файних помпулатика. Ну, правда, гриби тільки що я чистив, глядачі. Не такі, як були минулими разами. Минулими разами вони були якість суперова. Ну, тільки що я взяв того великого, ніжка м'яконька, півніжки зразу відрізав. От. Малий теж не є чистий. Такий. Ну, щось виберем, звісно. Але якість вже не та, не та. Нема. Короче, все. Вертаємося назад. Нема то нема. Мабуть, за швидко ми зраділи. Перейшов я вздовж. Тих два і більше нічого. Попалися в одному місці. І все, глядачі. Ну, сказати, що грибів немає, то це зовсім нічого не сказати. Глухо. Зовсім глухо. Дивлюся, що таке вже пізне число, а грибочки не ростуть. Знайшли ми сьогодні, хочу нагадати, три білих гриба. Одного молоденького ми знайшли в одному лісі на самому вході. І двох нам повезло знайти ось в цьому лісі, майже на самому виході. Зараз ось там вже просвічується. Доходимо до кінця. І у нас на сьогодні грибалка, мабуть, закінчується. Не знаю, чи я ще що тут щось знайду. Ну, до краю ще лишилося якихось метрів, може 150-200. Але дивлячись на те, що я вже такі потужні грибні місця перейшов, тут же переважно ростуть тоді, коли гриба повно.
От. Ну, немає ні голубінок, ні ковпаків. Минулими разами ми хоч попадали. Попали ми на таких два кола, одні ви самі бачили старі, другі червиві. Взяти немає що. Грибників у лісі багато. Люди ходять в надії, хочуть знайти щось. Ну, нема, нема. Мабуть, потрібні ще дощі. Тих дощів, що у нас пройшло, просто банально не видно. Пішли вітри, сонце, висушило землю. Ось попав нам нарешті молодий ковпак, але я не буду чіпати, хай росте. Немає з нього смислу, так нічого такого не взяв. От. Потрібен дощ. От тако хмариться, хмариться, трошки щось поморосить, та на тому все. В цьому лісі трохи відчувається волога, але по тих всіх остальних то взагалі гаплик. Суш страшна. Ну все, зараз доходжу до краю. Якщо ще щось знаходжу, звісно, включаюся. Якщо ні, то на цьому ми закінчуємо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні, героям слава! Зустрінемося, друзі, на наступних чудових рибалках. Па-па, глядачі. Я вже з вами попрощався. До виходу там мені буквально лишилося майже нічого. А тут тобі, як на збитки, попадає ще один. Ось. Бачите, які вони є. Ходили ми весь ранок, шукали, шукали. А коли зібралися додому, вони ще й не пускають. Дивіться, який знов гарний попадає. Ось. Такий, як струна. Правда, трошки хтось його хряснув з одної сторони і з другої. Ну нічого, гриб обіцяє бути чистим. Заберемо сушити знизу. Можете бачити, шапка ідеальна. Цей має бути чистий. Ну, такі у нас сьогодні цікаві трафунки. Ми додому, з лісу, а гриби нам до корзини.